Привіт вам, друзі ножемани.
Всім вітання. Сподіваємось, цей рік настав.
Гордона передивились, да? Що хочемо поговорити в цьому відео? Про що? Так як у нас зараз зима, холодно, хоча не дуже холодно, напевно.
Ну, поки ще ні, ну, мабуть, що буде.
А хотіли підняти тему зимових ножів або ножів на зиму. Які є варіанти ножів на зиму? Це EDC і це використання десь в природі, на риболовлі, на полюванні, туризм.
Туризм, полювання.
Так, друзі, зимою також хтось ходить з палатками десь чи в гори відпочивати.
І рибу навіть ловлять. Я на Дніпрі бачив, кожен раз ото їх рятують, все тане, вони йдуть під лід, і от з ножем це робити краще.
Да. Давай почнемо з зимового EDC.
Давай.
Давай ось цей ось. Ми до зйомок тут трішки сперечалися стосовно ось такого ось складаного ножа Skiff Adventure. Чи нормально він підійде на зимовий EDC? В принципі, ми зійшлися, напевно, на думці, що все ж таки підійде, так?
Ну, теоретично на EDC може підійти. Якщо в місті, якщо він десь носиться під курткою, в кишені в теплі, і він, ну, гріється теплом твого тіла, тоді можна. Тому що там половина руків'я – це метал. Це полоса сталі, фрейм цей.
Так, це frame lock. З одного боку, звісно, фрейм, з іншого G10. Тут у нас 9 хром 18 на клинку. Ніж сам по собі він, ну, скажімо так, для моєї руки він досить такий великий.
Ну, достатньо.
У мене невелика рука. Ним можна користуватися як в рукавицях в зимових, якщо, звісно, у вас там не такі якісь варіжки, а звичайні класні рукавиці якісь. А ним буде зручно користуватися, ви зможете його дістати, ви, в принципі, зможете його відкрити як за фліпер, так і за шпеник.
Ну, ви зможете.
Да, я не зміг, а ви зможете. А ось питання в тому, що тут фрейм, сам замок, який тут вивільнює наше лезо, він не зовсім підходить для роботи в рукавицях. Тут дуже такий маленький виріз. Ось Євген зараз продемонструє.
От зараз спробуємо закрити його.
Так, ми вже рукавиці порвали, поки пробували, але
О, блін. Ну, теоретично, це можна зробити.
це можна зробити, але це буде, ну, нелегко.
Відкрити без питань. А от закрити цю частину, ну, блін, ну, можна.
Тому, в принципі, як зимовий ніж, він досить нелегкий.
Він великий, тобто, так, він міцний.
Міцний, сталь не крихка, да? Ну, в принципі, підходить, але
Да, ми домовились просто не говорити про те, що ви зможете ним відкрити посилку на новій пошті, все. Ніжданчик, ви зможете з ним прийти на Укрпошту. А на Укрпошті ви вже зможете, якщо вам повезе, ви зможете забрати свою посилку або, як мінімум, поговорити з жіночками поважного віку, або придбати собі печиво чи вафельки з календариком.
забрати свою пенсію з цим ножем. Ще марки нові вийшли в Укрпошті.
От. Сталь 9 хром 18 молібден ванадій. Твердість 58-59 одиниць по Роквеллу. Замок фреймлок. Руків'я G10. Загальна довжина 223 мм. Довжина руків'я 126 мм. Довжина леза 97 мм. Товщина леза 3 мм. А вага 150 грамів. Він брутальний, він важкий, він міцний. Тобто він такий прям
Але суперечливий. З іншого боку, суперечливий, тому що половина руків'я – це метал, і так чи інакше, ну, метал взимку – це холодно до руки, так?
згоден.
Якщо без рукавиць, а іноді з рукавицями, це може бути холодно. Ми саме тому цей ніж взяли, тому що з одного боку ми не вважаємо, що він підходить на зиму, але, ну, люди його купують взимку. Тобто ми думаємо, що це не наш вибір, це вибір покупців. Фрейм, він, ну, фрейм і фрейм. Взимку краще інші замки. Наприклад, фікс.
Фікс. Так, от ти наполягав на ось цьому ножі на зиму.
Так, я наполягав на ось цьому. Чому? Тому що цей ніж, ну, у мене майже такий самий ніж завжди з собою. Тут на кишені, на внутрішній, на куртку він отак зачеплений, висить, тобто тут є кліпса. Я зараз спробую її відкрити. Це все легко чіпляється до, там, не знаю, будь-якої, ну, навіть на светр, на будь-яку тканину. Добре сидить. І це маленький ножик, саме от яким от на тій самій пошті ви можете скористатись. Щось десь відкрити, відрізати, не лізти в кишеню, не лякати оточуючих великим ножем. Маленький, зручний, різучий. Цей з вуглеця, да, він трошки може іржавіти. Я думаю, що це не таке прям страшне питання.
Ну, враховуючи формат самого ножа, що він не призначений для чогось там такого прям складного, великого, там апельсини різати на...
Це так. Це не важкі роботи. Це саме відкривач коробок посилок, відрізач ниточок якихось. Ну, щось такий маленький асистент для простих задач. Це міні-кірідаші від BPS Knives. Це я настояв, що розуміється. Ножик – це типа, який можна зручно повісити прямо на куртку, на внутрішню кишеню.
І він не займає місця. Це навіть не EDC, це просто щось таке маленьке, чого ти не помічаєш.
Це знаєш, як аналогія з мобілками там, в кінці 90-х, коли були отакі от апарати, які ти максимум, що ти їх ну, плюс-мінус на такі кріплення, на пояс, от ці от мішочки, ці чехли здоровенні.
Да.
А оце, ну, типа, маленька мобілка, там Nokia 1120, проста, неубієнна і у внутрішній кишеню.
Маленьке. Я би порівняв, я би цей ножик порівняв, можна, Сергію, твою ліву руку? От з цим годинником. Тобто це не повноцінна, ну, це не мобільний телефон. Але сюди щось приходить, він рахує, що кроки, там, ну щось може.
Так, він показує час.
Якийсь інструментик помічний. Так само і цей ніж.
Цей годинник показує час, а цей ніж ріже. Все. Це їхня максимальна задача. Ось далі вже можна перейти до ножа, у якого задача трошки обширніша. А давай почнемо з цього.
Давай з ластівки.
Так. Ніж «Ластівка» від CHINUSH Knives. Він такий прям зелений вирви глаз. Класний міський фікс, який маленький, з доволі такою об'ємною рукояткою, з насічками на обусі, ергономічне руків'я. Хоч лезо і таке досить маленьке, але він зручний, він класно лягає в руку. У нього є темляк, який функціонально трошки може подовжити руків'я, якщо у вас велика рука. І темляк дозволяє вам в деяких випадках легше виймати ніж з ножен. Хоча тут на ножнах є упор для пальця, тому все і так зручно. І сам ніж, він досить стильовий, він класно виглядає. Ну і, звісно, тут дуже висока якість, як і у всіх ножах від CHINUSH.
Ну, що тут сказати, тільки погодитись, зимовий ніж, тому що, ну, цей колір видно буде на снігу ідеально. Його десь загубити, втратити буде важко. Зручні ножни для того, щоб повісити десь на рюкзак, тобто зверху, його не треба навіть на пояс вішати, його завжди буде видно.
Ми чіпляємо тему виходів на природу, десь на якийсь шашлик, можливо, на дачі. Ви підете просто з будинку, вийдете до мангалу жарити шашлики. У вас цей ніж буде на кишені або там на куртці.
Да, будь-куди на кліпсі можна повісити.
Я не думаю, що ви з рюкзаком підете. Десь на поясі буде висіти, і ви зможете навіть елементарно, ви його дістали, там перевірили, там, чи готове м'ясо, там відрізали собі шматочок, поки ніхто не бачить. Тобто це вже і гілочки якісь постругати, і м'яско порізати, і помідорку, і ниточку обрізати, і посилку відкрити, і з бабкою в трамваї поругатися. Коротше,
Це на світі.
так, тут і що мені подобається в такому ножі, що він класно, стильно виглядає.
І дуже стильний, дуже красивий.
І яскраво.
Хороша сталь, N690, 60 одиниць твердість. Ну, ми їх перевіряли, вони всі ріжуть чудово.
Там, від папірця до морквини. Тобто все чудово, в руку лягає, наче там і був.
Так, давай далі у нас такий зовсім малесенький зимовий EDC ніж. Знову ж таки, це формат EDC ножа, який, в принципі, має якийсь запас потужності в собі. Потужність ні, напевно, зараз треба якесь інше слово застосовувати.
Міцність.
Міцність, так. Запас міцності. Він дуже класно, стильно виглядає, він зручний, не дивлячись на свій розмір, і він зможе виконати дуже багато невеликих задач, які ви на нього покладете. Це як офісні задачі, відкрити конверт, обрізати ниточку, порізати лимончик до чаю
Я думаю, що з бутербродом він також впорається.
з маленьким якимось.
З маленьким бутербродиком якусь канапку собі зробити, сири, ковбаси.
Так, це маленький стильовий помічник. Ось тут навіть я б, напевно, це назвав побажанням у цьому вже 25-му році. Тут ось значок долара на руків'ї.
Цей ніж притягує гроші.
Так, це, хоч він і не зелений, але притягує.
Ну, тоді я скажу, що бачу тут я, окрім маленького, да, такого красивого і компактного EDC ножа, я бачив би тут маленького мисливця. Тобто цей ніж може бути зимовим ножем мисливця або рибалки, тому що маленьким ножем легким дуже зручно щось робити, щось десь, як сказати, обробляти, да, там м'ясо, розробка якоїсь дичини.
До речі, так, багато хто з рибаків ходить саме там за окунями. І зазвичай там, наскільки я там розумію, то там невеличкі рибинки попадаються. І щоб розробити окуня, ти ж його не просто там сидиш, ту луску намагаєшся з нього здерти.
Ну так.
Ні, воно так з цією рибою не працює. Ти його розробляєш і знімаєш філе. От саме таким ножем це буде робити дуже зручно, тому що він маленький і ним з невеличкою рибкою такою буде дуже зручно працювати.
Так, і після цього його буде доволі легко помити. Тут нема жодних таких деталей в конструкції, щоб це просто водою промивається. Або взимку снігом просто протерти, сховати десь його назад в ножни, повісити або покласти в рюкзак.
Так, і ми так плавненько з тобою переходимо до вже таких більш серйозних ножів, з якими, ну, напевно, в місті я б не ходив. Для міста вони не зовсім підійдуть.
Напевно, я б, мабуть, теж.
Дача, природа, риболовля, зимовий кемпінг, походи.
Ці ножі витримають перехід через Карпати. Я думаю, що всі.
І пропоную почати з сокола.
Чорний сокіл від Романюка. Мені дуже подобаються ножі у виконанні цього майстра, вони класно продумані, у них така колосальна увага до деталей, вони круто виглядають. Але єдиний нюанс, який мені не подобається, наприклад, в цьому ножі на зиму, от саме для зими, це занадто заполіроване руків'я. Воно, от навіть просто в руці, воно таке слизькувате трохи.
Ну, можливо, трошки є.
А в рукавицях, мені здається, буде взагалі незручно. Я з цим ножем взимку нікуди не ходив, нічого не пробував робити, тому це виключно моя суб'єктивна думка.
Ми зараз спробуємо.
А ну, що скажеш?
Ми зараз спробуємо його взяти в рукавичку. І скажемо, що воно буде. Ну, скажу, що ні. Все доволі непогано. Воно гладеньке, але воно не слизьке. Тут є невеличкий упорчик для пальця, тут є насічка. Все зроблено, ну, дуже продумано. Та ні, я думаю, що я ризикнув би ним щось десь. Нормально. З обережністю нормально. Так, в цілому.
Це вже ніж не для таких малесеньких делікатних робіт, це вже коли вам потрібно щось, ну, наприклад, там, на полюванні розробити якусь здобуту тушу.
Так, це великий.
На риболовлі якогось лосося ви вполювали і вам потрібно,
З нього роги зрізати.
так, щоб використати на руків'ї. Сталь H12MF, загартована на твердість 60-61 по Роквеллу. Руків'я Мікарта, загальна довжина 250 мм, довжина леза 115 мм, товщина леза 4 мм, вага 165 грамів. Ну і в комплектації, звісно, ножни з кайдексу.
І дуже радує від цього майстра, саме від Романюка, увага до деталей. Нема, ну, жодних таких місць, до яких можна докопатись, все ідеально. Слісарка, тобто фініш, все ідеально.
Ну і, судячи по відгукам наших постійних клієнтів, ножі від Миколи Романюка працюють безвідмовно і дуже круто. Далі у нас такого ж формату ніж, великий фікс, потужний від бренду Культа.
Я б сказав, що цей, ну, бренд і саме ніж, вони трошки були недооцінені, тому що він, можливо, не виглядає, да, так яскраво, як деякі інші ножі. Але зроблений він чудово, він дуже добре сидить у руці. Тут така приємна насічка. Я не знаю, чи добре вона працюватиме з рукавичкою, але з голою рукою все чудово. Він зручний саме на ті задачі, які на нього покладались. Тобто це мисливський ніж. Він так і називається Хантер. Я думаю, що ним робити якісь такі рухи розрізальні по саме м'ясу рибі було б чудово. Спробую як.
Зараз давай.
Ну, скажімо так, в статиці зручно. Хоча хотілося б трошки більш об'ємне руків'я. Бо навіть на мою руку воно здається, ну, маловатим. Але якщо, ну, не можна так робити, але я так роблю. Тримається, до речі, за рахунок цієї насічки, воно тримається в рукавицях гарно. Тому працювати по дереву, щось строгати, щось рубати, я думаю, що буде зручно.
Ну, він саме товщина руків'я тут зроблена не випадково така невеличка, тому що він більш контрольований в якихось таких рухах. Ви, ну, точно знаєте, як він позиціонований, коли ви там щось десь такого судака там десь чистите, розробляєте, ви не помилитесь в тому, що лезо вже йде вам на палець чи там ні. Тобто це безпека при роботі з дичиною, з рибою, з м'ясом.
Але слухай, все ж таки, от, я б, напевно, розділив би от ніж від Романюка, це більш для кухонних задач, тому що він більш делікатний, більш тонко зведений.
Ну, можливо, так.
Хантер від Культа — це вже такий універсал, яким можна, напевно, більше все ж таки працювати по дереву, тому що він трохи потужніший.
Побатонити, я думаю, що можна ним.
Так, у нього зведення товще йде.
Більш сміливо.
Ну, мені здається, все ж таки drop point, він більше такий до бушкрафту, ніж до кухні.
Думаю, можна. Я думаю, що цей ніж зможе, ну, багато чого. Він зможе все.
До речі, а напишіть нам в коментарях, які б ви хотіли бачити тести ножів від українського виробника. Нам буде цікаво дізнатися, і, можливо, ми їх дійсно впровадимо.
Підвіс Tek-Lok, який можна повернути так, як вам буде зручно. І самі ножни, купа отворів зроблені чудово. Він легко виймається, легко заходить. Для полювання для зими це може бути дуже важливо, тому що десь якісь залишки чогось, якоїсь органіки або снігу, щоб воно не примерзало до кайдексу.
І, до речі, цей ніж можна використовувати на EDC в міських умовах, тому що він досить невеликий. Його можна повісити на пояс. Якщо у вас куртка чи пальто досить довге, ви його прикриєте, і він не буде вам заважати. Горизонтально він буде висіти у вас на поясі, він не буде вам заважати в транспорті, в міському транспорті, він не буде вам заважати в автомобілі в своєму, тому що він горизонтально буде підвішений. І якщо ви дійсно користуєтесь ножем там по роботі чи десь у вас постійно виникають потреби у середньорозмірному фіксі в міських умовах, то це буде класний варіант. Так, і у нас наостанок...
У нас ще два ножа лишилось.
Наостанок у нас категорія класичного бушкрафту, тобто це дерев'яне руків'я, шкіряні ножни, але трошки різне виконання. У нас є Full Tang від BPS Knives, це модель HK6. Саме ця модель у нас з нержавійки 5 Chrome 14 або ж 50H14MF. Класичний бушкрафт ніж, класичний drop point, 3 четверті спуски, мікропідвод, дерев'яні плашки з горіха, фултанг. Тобто така максимально класична конструкція, максимально прості матеріали, які не потребують там якогось догляду за собою колосального. Так, можливо, вони не дуже, вони гірше, ніж інші представлені сталі сьогодні будуть тримати заточування, але і переточити цей ніж чи підправити також буде досить просто. Тому от саме як робочий варіант, коли тобі потрібно максимально працювати ножем, от я б обрав саме цей ніж. Ну і, звичайно ж, тут фінансове питання, тому що із усіх представлених цей ніж є найдешевшим. Тому навіть якщо ви його там ушатаєте в усмерть просто десь об якийсь сучок, ви не будете так жалкувати, як, наприклад, ось цим ножем. Матеріал клинка у нас нержавійка 50Х14МФ, твердість 56-58 одиниць по Роквеллу, руків'я накладки з горіху, загальна довжина 250 мм, довжина клинка 130 мм, товщина клинка 2,9 мм, вага 160 г, ножни з натуральної шкіри. З ним ви в місті не походите, тому що це буде досить дивно, але десь на полювання чи просто невеличку вилазку в ліс, там щось порубати, побатонити, якесь вогнище розпалити. Як мені здається, це буде найкращий варіант. І що у нас залишилось?
Їжак.
Їжак.
У нас залишився їжачок. Це зараз це не так просто. Це маленька фіночка, класична, від Йожа Knife. Саме ця мені подобається найбільше, тому що тут дуже незвичайна деревина. Він її описує як робінія. Це щось таке, ну, вживу виглядає як шматок бурштину, тобто щось таке прям приємне, тепле, чудово лягає в руку. На мою думку, оце, мабуть, найзимовіший ніж, тому що це традиційні форми і матеріали народів півночі. І якщо саме ви йдете на зимове полювання, якщо ви знаєте, як це робиться ножем, що і як треба робити, я думаю, що цей ніж буде найвдалішим з вибором з усіх. Нема металу, який буде примерзати до вашої руки. Ну і сама якість клинка, тобто він майже в нуль зведений, тут така волосиночка, волосиночка. Це ромбік класичний. Всі форми також класичні, перевірені, мабуть, що навіть століттями, не десятиліттями. Ці ножі ріжуть, ну і відповідно ціна буде трошки дорожча.
За автентичність доводиться платити.
Так, за автентичність доводиться заплатити немало. Але ножни також шкіряні, рослинного дублення, формовані, тут дерев'яна вставка і вільний підвіс.
Тобто, як каже сучасна молодь, true.
Дуже трушний ніж. Що скажеш, що ти думаєш? Зручно він тобі в руку?
Я взагалі фанатію від таких ножів, мені вони дуже подобаються. Це прямо от якась така фінська класика, тобто це не ті фінки ЛГБТ, що там деякі наші кончені сусіди там рекламують у себе. Ось це дійсно класичний фінський ніж. Бочкоподібне руків'я, дерев'яне, це наскрізний монтаж, це ромб по геометрії. Він невеликий, він не призначений для того, щоб ним валити дерева, він призначений для роботи. Тобто це ніж і ним потрібно різати. Якщо вам потрібно щось рубати,
Беріть фінську сокиру тоді.
так, ергономіка дуже крута. Особливо, якщо без рукавиці, тобто ви відчуваєте форму руків'я, ви зможете легко десь підлізти, підрізати, якщо обробляєте якусь здобич, ви зможете настругати тоненьких пір'їнок з дерева там, для розведення багаття, ви зможете якусь невеличку дощечку розбатонити. Ну і він приносить дуже велике естетичне задоволення, коли ви ним працюєте, тому що він просто мега круто виглядає.
Дуже часто саме ці ножі купують на подарунок комусь, мисливцю або рибалці. То дуже популярний подарунок в ножеманії, коли вони є в наявності.
Так, тому що їх досить швидко розбирають.
Їх швидко розбирають, і майстер робить їх небагато. Тобто кожен цей ніж – це ексклюзив. Це ручна робота, 100% ручної роботи, ручний фініш і все зроблено так, що нема до чого. Просто все ідеально. Подарунковий ніж, якщо встигнете, даруйте.
Отже, друзі, поки у нас іще зима, поспішайте в ножеманію за зимовими ножами, а ми будемо вас чекати. До зустрічі!